Всім привіт! З вами компанія AUTOLUTSK. Маємо в наявності дуже крутий автомобіль. Це Audi e-tron. Електрокар з можливістю проїхати понад триста кілометрів на одному заряді батареї. Батарейка, до речі, в нього складає п'ятдесят кіловат на шикарних дизайнерських дисках, просто в чудовому оздобленні S-Line зовнішній та внутрішній, та ще й в комплектації Black Edition. Максимальна оптика, парктроніки триста шістдесят, Distronic. Друзі, саме головне – це салон. Я вас запрошую всередину подивитись цей класний електрокар. Як то кажуть, ВАГ вміє робити якісні та круті речі. Отож, у нас підкермові пелюстки переключення не передач, а вибір режиму рекуперації. До речі, це автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з крутим пробігом шістдесят вісім тисяч кілометрів. Повністю в рідній фарбі і без слідів використання. Селектор переключення передач, клімат-контроль, керування якого відбувається за допомогою великого сенсора, друзі, розширена мультимедіа з підтримкою CarPlay та Android Auto і ще третій монітор, будь ласка, це у нас ел і ді-щиток приборів. Присутня панорама на весь дах з люком, оздоблення в автомобілі з алькантари, шкіри. Все можливі налаштування та асистенти допоміжні для водія присутні вже в цьому автомобілі. Автомобіль з дві тисячі дев'ятнадцятого року, класний, крутий електрокар. До речі, він на підвісці пневмо, друзі, дуже класний і дуже м'який. Якщо цікавий детальніше цей автомобіль, він доступний до покупки та до тест-драйву. Запрошуємо вас до нас на площадку на огляд, а номер телефону, по якому ви можете додзвонитись, в шапці профілю. Гарного дня!